Вітаю, друзі, на своєму каналі. Не вийшло у мене на слідуючий день зняти вам відео стосовно того, як упав кліщ. Бо дощі, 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 дощі. Це у нас вже сьогодні понеділок. То бачите, яка погода. А то взагалі лило таке, що вчора ще вітрюган, вчора й дощу не було, ну вітер такий був, що я вам навіть не можу переказати. Там дерева поваляло, поламало. Ну, не дуже хорошо вчора було. Це приїхав ось сьогодні вже наче після роботи. Наче і вітер успокоївся, і дощу нема. Зараз відкриємо, подивимося, що воно там нападало у нас. Правда, вже пройшло. Зараз глянемо. Ось дивіться, зняв другий корпус. Це їх вжав два, чотири, шість, сім. Ось така ситуація. І тут ось. Мабуть, ми їм піддвинемо цю рамку сюди. І хай сидять так. Ну, такого зараз будемо дивитися на кліщ. Ну, все, дивіться. І кліща опять повно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. один, два, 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 три, два, чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять, двадцять дев'ять, тридцять. Ну, що я можу сказати? Опять до сотні. До сотні опять впало. Така ситуація. Ну, все, я забрав. Дивіться, скільки його ще тут. Менше, чим було, звісно, ну. Ну, є. Така от ситуація. <clears throat> Ну, це, звісно, <clears throat> не за сутки впало. За четверо. Чи за скільки там суток. Але ж, але ж воно є. Добре, це вже ми тут собрали гнізда в зиму. У нас вже сьогодні яке дев'ятнадцяте вересня, да. Бачите, за цим сидять. Ну нічого, вони вжмуться. Ще тепло, ще буде обльот ось у нас. Бабине літо прийде. Все буде лі... добре. Добре, буду працювати зараз далі, побачу, чи дадуть. Далі працювати, чи не дадуть. Зараз подивимося. Бо не знаю, як воно буде далі. Бо щось вони злі. Погоди немає, вони сердяться. Добре, буду працювати, щось буде цікаве, покажу.
Дивіться, відкрив перву сім'ю, дивіться, <clears throat> повний корпус геть бджоли. Дивіться, середня рамка ось витяг. Геть залита. Якраз місце під цей тільки. Ну, під, під клуб і все. Ну, вони, правда, злі такі, не дають мені взагалі нічого зробити геть. Нападають, ну, погоди немає. Мабуть, я їм нічого і робити не буду. Я дивлюся, воно тут у них залито все. Ще ще може одну рамку витягну, подивлюсь, та і все. Та, мабуть, я їх закрию і не буду я їх тривожити. Бачив, колись <clears throat> одні показували, що не собирають гнізда в зиму. Ну, зараз побачимо. Бо давайте проведемо експеримент. Давайте оце оцю сім'ю. Оце все подивимося. Оце ця сім'я, яка у нас там. Де у нас там бумажка наша? Ось, дивіться, сімнадцятий номер. О, сімнадцятий номер. Оце ми її оставимо до весни отакого. Ми її не трогатимемо, нічого їй не робитимемо. І ми побачимо, що з нею буде. Все. Проведемо такий експеримент. Гніздо я собирати не буду в зиму. Побачимо, що воно буде до весни. Ось все, поставив їм. Полоски у них стояли апіваро, поставив їм апітраз. І написано дев'ятнадцяте нуль дев'яте, не збирав в зиму, експеримент. Все, закриваємо. Працюємо далі. Побачимо, що воно буде. Все, дивіться, тут стикнувся з такою ситуацією. Получається, що з лівої сторони від мене, як стоїть коло вулика, весь мед. З правої сторони від мене розплод. Один, два. Все, третя рамка з розплодом. І вони пусті. Ці рамки, вони всі сидять на цьому розплодові, матка сіє і все це. І до чого, до якого я висновку дійшов? Зараз я цей весь розплод ставлю так, як він і стояв, на праву сторону, а весь мед ставляю наліво. Коли розплод вийде, я тоді просто ці рамки заберу та і все. Ну, іначе виходу я не бачу. Зараз забрати з тим розплодом, ну, жалко. Якась сотня бджіл буде. Ну, така ситуація. Бачите, вже двадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте вересня матка сіє. Ну нічого, будемо щось робити. Ну що, друзі, дійшов я ось два, чотири, п'ять, шість. На цей раз шість, прошлий раз більше. Цей раз шість, бо вже темно робиться, вже все. Бджоли не дають нічого робити, надавали вже мені так, що аж ну. Ну, слава Богу, сьогодні хоч під око не дали.
О, така ситуація. Осталось в мене ще цей ряд собрати в зиму. Що я тут поробив? Дивіться, в цій сім'ї у нас справа розплод, зліва мед, ми розплод вийде, ми потім заберемо. Тут, рі, е, тут бакфаст, вони меду нанесли собі, я їх так і оставив. Тут рій, той, що я вам не показував, там матка і двадцять бджіл було. Тепер дивіться, ось вони наросли. Займають у нас зараз чотири рамочки. Я їх не підсилював, нічого. Вони самі собі. Вони нанесли собі меду. Одну рамку з медом я в них забрав, а чотири рамки я їм залишив. Ну, то і то, то їм ще багато, там три буде. Тут я перебрав, перетрусив, забрав із сімей донорів мед, бо тут пусто було, тут не було нічого. Бо тут у мене проблемна ця теж сім'я була. Ось дивіться, як тут маточник, дві неплодки, матку помітив, скоротив, скоротив, поставив. Відкритий розплід, матку не бачив, засіва немає, матка б'є, засів є. О, ну, тут, коротше, проблеми були теж з нею. Вона то була, то не було, то її вбили, то вона, то вона появилась. Ну, така ситуація. Ось дивіться, покажу. Ось, бачите, сітка ця. Ось одна сім'я отак ось. Ну це воск, це не прополіс. Ось тільки чуть-чуть прополіса. Ось одна сім'я, дивіться, більше прополіса. От ось теж більше. Все залежить від сім'ї. Якщо сім'я прополісує, то вона прополісує. Якщо ні, то ні. То вона не прополісує в мене. Тоже. Ось дивіться, теж сім'я. Це все віск, це не прополіс. Воно, ну. Експеримент із сіткою ось такий. Не знаю, може в когось є якась там суперкласна сітка. Ну, в мене яка була, то я цю попробував. Ну так. Слава Богу. От такі у нас справи. Залишився в мене ще оцей ряд. Дасть Бог здоров'я і погоду, то я думаю, на цьому тижні ми доробимо. Це все, якщо дасть Бог, все буде добре. А так, всім щиро дякую за увагу. Хай вас всіх Бог благословить і сохранить нас, нашу Україну, нашу землю від цієї ворожої орди. Не забуваємо, підписуємося на канал. Всім до побачення.